Всім доброго здоров'я! У даному відеогляді демонструється радіометр е, сцинтиляційний пошуковий тип ес ер пе вісімдесят вісім. Е, даний прилад у нас такого салатово-сірий е, кольор е, пульта. Е, має з'єднання з блоком детектування таким заводським кабелем. Його подивимось з всіх сторін. Так. Серійний номер чотирнадцять п'ятдесят два, дев'яносто другий рік виробу, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, тип ес ер пе вісімдесят вісім. В гарному стані прилад. Стоїть сцинтиляційний кристал двадцять п'ять на сорок заводський в ідеальному первозданному виді. Блок детектування має таку заводську ручку. Є можливість регулювати довжину цим фіксатором, тобто блок детектування може бути, може видвигатись на довжину для облегч-, кращого моніторингу, якщо у нас не вистачає, мабуть, десь довжини по висоті, не дотягуємось, то блок детектування так от має, може мати отакий от вид. Бачите, да? Так от ми фіксуємо на землі, щоб не нагибатись. Ну, хто в темі, то той е, знає. Так, далі подивимось. Ось зараз, зараз я верну, верну в той, в той стан, який воно все було. Зараз, секундочку. Так, зафіксував. З цієї сторони у нас є значок Radio Hazard заводський. Дані отвори у нас, самих даних отворів у нас йде звук, коли ми перемикаємо на режими порогу. Є можливість ще для удобства зафіксувати пульт на блоці детектування. Показую. Ось тут на блоці детектування є отакі от отвори.
Тут на пульті є така приспособа, і таким от способом це з'єднання фіксується, і тобі ж можна весь прилад тримати в одній руці. Розумієте, мабуть, да? Так от. Якщо комусь це буде важко, то є можливість прикріпити якийсь ремень для переноски, ось ці кріплення по боках. Так, далі подивимось, як прилад у нас працює. Вмикаємо радіометр верхнім перемикачем, ставимо на режим БАТ. І зараз нас уже прилад нам рахує заряд батарей. І також даним аналоговим інтенсиметром покази у нас дублюються. Це буде у нас більш грубий метод виміру, це більш точніший. Щоб більш точно порахувати, ми фіксуємо по три періоди виміру. Далі у нас ми перемикаємо в режим, в режим ізм. Це той режим, в якому прилад у нас вимірює імпульси. Бачимо, по аналоговому інтенсиметру у нас вже рахує прилад сімдесят п'ять імпульсів. Так, бачимо, як прилад вже рахує по другому циклу. Дивимось на покази. сімдесят п'ять імпульсів. Ну і зафіксуємо третій вимір. сімдесят п'ять імпульсів. Подивимось, як у нас прилад реагує на джерело. Прикладаю джерело і дивимось на покази. Зараз покази у нас відновились. І по аналоговому інтенсиметру ми вже бачимо, що у нас вже зашкал і прилад фіксує сто двадцять два імпульси. Тобто ж прилад повністю працює, реагує оперативно на джерело. Так, так само він буде у вас оперативно реагувати на зміну фону. Подивимось по сигналізації звуковій. Перемикаємо режим на два, чотири.
вісім та режим тріщотка. Убираю джерело. Як чуєте, треск сокращається, не так активно тарахтить, і покази у нас повертаються к фоновим значенням. Ось я знову прикладаю, да, і бачите, як у нас зразу покази змінюються. Убираю контрольне джерело. Ті ж самі покази, як пам'ятаєте, які у нас були в, в, в началі відео, коли я вмикав на перевірку, як прилад у нас вимірює фон. Перемикаю в той же сам режим измерения. По діапазону у нас стоїть нуль один. Його режим, в якому він частіше працює. Ось такий гарний прилад в чудовому робочому стані. Дякую вам всім за перегляд. Гарного дня!